На часі новини про життя міста та його жителів розкажемо у свіжому підсумку тижня. В студії Тетяна Мазярчук. Добрий вечір. сімнадцятого грудня працівники вузлової лікарні відстоювали збереження медичного закладу. Спочатку мітинг відбувався під стінами райдержадміністрації, потім обговорення перенесли до сесійної зали, де на питання відповідав очільник району.
Давайте домовимося, я зараз проінформую як заступник голова районної ради Дзигорук Петро Францович. Ви далі, головний розпорядник коштів, голова адміністрації розкаже ситуацію. І ну, будемо ми, і ви будете проінформовані. Безперечно, скажу чесно і відверто, історія залізниці – це велика сторінка. Але сталося так, що одну ніч в п'ятнадцятому році уряд Яценюка, не три-, не отримуючи узгодження від депутатів районної ради на той час, передав лікарню на місцевий бюджет. Це було в одну ніч. Я ще раз можу вам сказати, так як є офіційно, я за свої слова буду відповідати. Це було в грудні п'ятнадцятого. Районна рада дала згоду на прийняття в травні шістнадцятого, а прийняла районна рада, щоб ви зрозуміли, на свій бюджет і, скажімо, комунальну власність аж в грудні шістнадцятого року. Тобто рік був супротив, але в той час правоохоронні органи, скажімо так, зокрема прокуратура, сказали, що це треба брати. На той час такі проблеми були з фінансуванням, але, щоб ви зрозуміли, не було такого слова, яке ви зараз часто чуєте, децентралізація. Тобто всі видатки були в районі, і ми могли ці кошти ділити, скажімо так. Окрім того, окрім того, третього грудня я був обраний, чи першого, вже не пам'ятаю, головою. Через два дні я зустрівся з мером міста, і ми узгодили, що частково будемо співфінансування. На той час воно було. Якщо вас буде цікавити, я скажу в цифрах вам. Ви, вузлова лікарня, обслуговуєте жителів міста вісімдесят два відсотки.
вісімдесят два, ви прислухайтесь, вісімдесят два.
Ви мені кажете прислухатися, прислухайтеся, вісімдесят два не району, а жителів міста.
Більша половина, е, мабуть, в цих цифрах не розуміється. Прийшли люди, які хочуть, аби любим способом збереглася вузлова лікарня. Яка? Е, цифри є в нас, так? сто двадцять чоловік всього-навсього працюючих.
сто сімдесят вісім.
Мені, щоб пролікувати мій цукровий діабет, мені треба два рази в рік по п'ять тисяч, десять тисяч. В мене їх немає. Я не піду нікуди, але я плачу страховку. Тут залізничників дуже багато. Я плачу страховку. І я лікуюся безкоштовно. Цифри, цифри, де люди? Де, де люди? Сьогодні сто двадцять чоловік лишається без роботи. Сьогодні залізниця Шанхай лишається без, без обслуговування. Про що ви думаєте? Які цифри? Чому за цифрами ви не бачите нас?
Можна зразу відповідь? Якщо залишаємо два відділення, це люди?
Залишати хоча... А дитяче питання, чому дитяче наше відділення дитяче працює не на повну потужність?
Тому що ви чуєте, я сказав, нам не дають дозволу, щоб дублювати відділення. Ми шукаємо.
Господи Боже мій, там п'ятнадцять градусів тепла, тут стоїть від красиве, красивіше дитяче відділення. Там діти мерзнуть, а тут люди.
Ну, може стане питання, що ми звідти сюди прийдуть, але приміщення.
Треба зберегти все це, розумієте, і, і людей, і
Значить, дивіться, дивіться. На наступний рік тридцять мільйонів йде тільки на центральну, бо так місто передало, я вам угоду покажу.
Значить, місто може содержати цю лікарню.
Ну це місто питайте. Так, а ми, ну послухайте, а чо, а чо ви смієтесь?
А місто не...
Міста треба питати, бо це мер міста, який несе відповідальність.
А тепер слухайте, я ходила, я говорила з Михайлом Івановичем. У мене в шістнадцятому році, коли я до вас приходила, я ходила до Холодюка. Холодюка не було, я говорила з Віхівським. Віхівський крав, крав руку на серце, що ми не можемо взяти, але все ми будемо допомагати.
Так само і мені казав.
А тепер, а тепер все помінялося. Я оце не так давно говорила з Михайлом Івановичем. Кажу, зробіть добре діло в кінці своєї каденції. Зробіть добре діло, щоб шепетівчани про вас добре говорили. Візьміть лікарню, мені не дають.
Якщо завтра буде лист від міста, просимо передати залізничну лікарню на баланс міської ради, я вам гарантую, ми післязавтра соберемо позачергову сесію і передаємо її на баланс міської ради.
Значить, зараз всі
Вон телебачення, всі мене чули, ви зафіксували.
Всі заклади охорони здоров'я.
Дай, дайте, будь ласка, нам такий лист.
Всі заклади охорони здоров'я.
По закінченню мітингу, не отримавши задовільної відповіді, активісти вирушили до міської ради, де тим часом відбувалося засідання депутатських комісій. Депутати міської ради пообіцяли вивчити це питання. Остаточна відповідь від мерії має бути в період з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Новорічні свята – це час, коли здійснюються заповітні мрії. У День Святого Миколая голова Шепетівської райдержадміністрації Роман Підопригора вручив ключі від двох квартир у Шепетівці дітям-сиротам. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року отримати житло мали змогу особи, які попередньо стояли в черзі за квартирою та мають від шістнадцяти до двадцяти трьох повних років.
Вітаючи власників нових квартир, голова зазначив, що пройдений шлях був нелегким і все вдалося лише завдяки єдності держави, області та району. До того ж, реалізація такого проекту є значущою і він допоможе повернути віру в людей і державу.
Дуже приємна нагода сьогодні, в День Святого Миколая. Так сталося, що в День Святого Миколая маю, мав приємну нагоду передати правоустановчі документи, а також ключі двом е, дітям-сиротам. Їм були куплені квартири. Квартири були куплені за державний кошт на виконання програми президента України Петра Порошенка про забезпечення дітей-сиріт житлом. Працівниками районної державної адміністрації, саме служби захисту дітей, були відібрані кандидатури, яким були придбані ці. Це вже молоді дівчата, які фактично вже є і свої діти, які дуже нуждаються в тому, щоб були забезпечені житлом. Були проведені необхідні процедури, вони трошки затягнулися, це більше ніж півроку, але така вже процедура набуття цих квартир. І сьогодні ми їх вручили. Знову ж скажу, дуже приємна нагода. Я задоволений.
На даний момент житло є, я вважаю, найважливішим в нашому світі, тому що мати свій власний куток – це, я вважаю, найголовніше. Так як в мене є дитина, це і для мене подарунок, і для моєї доньки подарунок. Я думаю, що ми будемо жити в нашій квартирі довго, щасливо <laughs> і намагатись зробити все якнаймога комфортніше для нашого перебування. Хочеться подякувати дівчатам з органів опіки, які дійсно достойно виконали свою роботу, навіть більше.
Недавно мені повідомили на початку літа, що я можу отримати житло. Ми зразу почали шукати, дякуючи службі, тому що вони підказували, що як потрібно шукати, до кого звертатися. Підтримували весь цей час, тому що, ну, якщо б не вони, навряд чи ми чогось добились.
дев'ятнадцятого грудня площа Тараса Шевченка перетворилася на новорічну казку. Там відбувалося відкриття головної ялинки міста. Перед урочистостями містян розважали янголи й інопланетяни. Як це було, бачила Альона Матвєєва.
Новий рік – час, коли збуваються найзаповітніші мрії. Як шепетівчани відзначали відкриття головної ялинки міста? Дивімося.
Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, Здравствуй, новий рік!
На відкриття зеленої красуні завітали від малого до старого. На гостинах були янголи і навіть інопланетяни. Але маленькі гості не злякались і розповіли, чому чекають новорічних свят.
Я дуже ждала Миколая, тому що це моя найкраща людина.
Я люблю Новий рік, тому що багато свят і, і, і отримую дуже багато подарунків.
Я люблю е, Святого Миколая, бо він приносить подарки, конфети, е, дружить з Санта-Клаусом.
Чекали на гостинці й вірили в диво не лише діти. Дорослі не полишають віру в краще майбутнє міста та країни.
Чого б ви побажали у новому дві тисячі дев'ятнадцятому?
Миру. Дуже, дуже багато миру, сімейного затишку, любові в сім'ї і, і відповідно до свого ближнього озирнутися навколо, що ми всі як одне ціле.
Вперше привела дитину на відкриття міської ялинки. Я думаю, що йому сподобалося, але він, ну, принаймні, до Миколая тягнувся, до Янгола тягнувся.
А чого побажали по дві тисячі дев'ятнадцятому?
Я побажала би насамперед миру.
Аби ялинка засяяла на сцені, з'явився святий Миколай, який своїми чарами запалив новорічні вогні. По завершенню театрального дійства усі охочі мали змогу сфотографуватися біля вертепу.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка.
Альона Матвєєва, Олександр Шамшурін, Like TV.
Європейські канікули учнів школи-інтернату. Нещодавно вони повернулися із обмінної програми у Польщі. Школа взяла участь у міжнародному проєкті. За кордоном діти провели тиждень і вже в травні чекають на гостей. Враженнями із подорожі ділились із нашою командою.
Бували, побачили країну, побачили столицю Польщі, там весело було.
Музей техніки, наприклад. Ну, там нам показували, як працюють теплові електростанції на углі, як там все працює, наскільки це тяжко і треба встигати все.
Навперебій вони діляться враженнями від мандрівки до Польщі. вісімнадцять вихованців та вихованок Шепетівської школи-інтернату взяли участь у міжнародному обмінному проєкті.
Проєкт сам називався проєкт «Навчаємося спільно». Проєкт передбачає, перша частина його – це вивчення незламних героїв, який називався «Незламні герої Польщі в боротьбі за визволення польського народу». Проєкт був фінансований і проєкт взагалі був під патронатом Міністерства освіти Республіка Польща та спілки поляків, та спілки поляків Республіки Польща.
Окрім українців, у проєкті взяли участь школи ще із трьох країн. Школярі зі Штатів, Латвії та Франції обмінювалися досвідом зі своїми польськими колегами.
Нас ділили на групи: меншу групу і старшу групу. Менша група проводила, я пам'ятаю, як ми були на малюванні, і нам було дуже цікаво, всі дуже малювали гарно.
Ми малювали е, е, с- м, те, що як край свій, який ми хочемо, щ- який ми уявляємо його, хочемо, щоб був він. Е, Ми малювали е, там різні, е, може, села із
Діти провели тиждень у польському містечку Лодзь, де поглиблювали свої знання мови та історії Республіки Польща.
Показували старі архітектури, ми ходили в музеї. Особливо мені сподобався музей е, Попілушка. Це така людина відома, яка боролася за права Польщі.
Шепетівчани та шепетівчанки навчалися разом із польськими школярами. Їх поділили на дві вікові групи. Після занять діти відвідували музеї та готувалися до спільної презентації. Темою їх тижня були польські герої.
Подобалось саме більше маленький хлопчик. Він був самий менший, який воював за незалежність Польщі. Був дуже красивий пам'ятник е, його. Колись в Польщі була, була перегородка, щоб ніхто не міг е, воювати проти Польщі, проти Варшави. І ще були в Польщі такі тунелі, завдяки яким е, менші, ну, ось такий, як той хлопчик маленький, переносили вістки іншим людям. Вони ходили по тих тунелях і один одному приносили вістки.
Враження у дітей різні: хто вирішив продовжити навчання у Європі, а хто прийняв для себе рішення будувати Європу в Україні. Проект триває і нині. Зараз у школі готуються до прийому польських гостей. Вони завітають до Шепетівки у травні. Катерина Петрик, Олександр Шамшурін, Like TV.
Щоб дізнатись більше новин, слідкуйте за нами у соціальних мережах. Для вас працював Лайк ТВ і я, Тетяна Мазярчук. До зустрічі через тиждень.